Андрій Бондарук, дослідник і майстер народної дерев'яної іграшки з Волині, відтворив більше двохсот видів традиційних українських забавок, частину яких експонує у створеному ним музеї в селі Княгининок. У відео майстер ділиться своєю історією та розповідає, чому відродження іграшки – це більше, ніж просто ремесло. Як ви прийшли до традиційної іграшки?
Десь приблизно з дві тисячі четвертого року я займаюся популяризацією народної писанки, і здебільшого це відбуваються майстер-класи для дітей. І мені стало цікаво, що таке можна ще придумати, щоб дітям показати народне мистецтво. Я зрозумів, що народна іграшка – це якраз така тема, через яку можна дітям показати взагалі нашу культуру, тому що це в формі гри діти зрозуміють те, що там ніякі там серйозні якісь лекції, розповіді їм не будуть цікавими.
Чому традиційна іграшка важлива?
Традиційна іграшка – це не є е, щось таке стороннє, як зараз, наприклад, у нас є життя, є певні іграшки в магазинах, ми йдемо їх купуємо. А традиційна іграшка – це є частина народної культури, народного побуту, народної педагогіки. Тобто з самого дитинства вона готувала дітей до дорослого життя, і діти опановували самі якісь прості технології, бавлячись цими іграшками. І якісь певні соціальні, гендерні, як зараз кажуть, ролі. Тобто хлопчики бавились якимись інструментами, і вони готувалися до того, що буде хлопчик господарем, там, татом. Дівчатка гралися посудкою, гралися ляльками, уявляли себе майбутніми мамами. Тобто це все була якби е, така підготовка до того, що вони виростуть, стануть дорослими і будуть мати певні якби обов'язки. Насправді, е, те, що ми зараз уявляємо традиційна іграшка, ми всі насправді помиляємося. Тому що коли ми говоримо про традиційну іграшку, ми собі уявляємо, наприклад, якусь таку красиву, розмальовану іграшку, там яворівську, якусь там полтавська, якась іграшка прикрашена якимось розписом. Насправді, українська народна іграшка була набагато простішою. І зараз фактично в Україні ніхто її вже не виготовляє, окремі дідусі по селах ще вміють робити цю іграшку. Бо якщо говорити про інші країни, де не було комунізму, то народна іграшка, вона перетворилася у таке малосерійне виробництво, тобто її почали тиражувати, робити красивою. А народна іграшка, це здебільшого вона виготовлялася в одному екземплярі, хтось колись когось побачив, тобто вона дуже мало одна була похожа на іншу. Це така була народна творчість, і вона була трошки не такою, якою ми зараз уявляємо. Якщо ми говоримо про керамічні іграшки, то керамічні іграшки – це є е, якби в таке дрібне ремесло, промисловість, тобто їх виготовляли професійні майстри, які їх розмальовували і робили, наприклад, там десятки чи сотні одинакових свищиків. А народна іграшка – це коли самі дітки, сам там дідусь, тато виготовляли за допомогою самих простих інструментів із природних матеріалів іграшки. Оце є саме народна іграшка.
Пам'ятаєте своє перше знайомство з традиційною іграшкою?
Перше моє знайомство із традиційною іграшкою – це ось тут є інформація про майстра з Ковеля Івана Сидорука. Я тоді був маленький, якісь були дев'яності роки. Ми з мамою були на фольклорному фестивалі «Берегиня» в центрі міста Луцька, і Іван Сидорук проводив майстер-класи і за допомогою лише ножа виготовляв традиційні деркачі. Для мене це було таке диво. І якби ні на все життя запам'ятався цей деркач. І потім, як я почав цікавитись іграшками, то першу, яку я іграшку виготовив, це якраз був деркач, такий, як виготовляє Іван Сидорук.
Чи є іграшки характерні тільки для нашої місцевості?
Насправді, я вам скажу, що більшість народних іграшок, вони одинаковісінькі на всьому нашому континенті. І тільки вже в країнах Азії з'являються якісь інші іграшки, які відрізняються. Більшість іграшок, вони є дуже подібними і мають тільки якісь певні локальні особливості, якісь конструктивні вирішення певних предметів. І я також хотів зрозуміти, які іграшки є притаманні саме для Волині. Я зрозумів, що вони мало чим відрізнялися від іграшок, які були там на Поліссі, які були там десь в Подніпрові. Ну, окремі були такі, якби, локальні риси. І вони якраз такі локальні риси були в цих іграшках керамічних, які вже виготовлялися на продаж. А прості народні іграшки були майже кругом одинаковісінькі.
Яка ваша улюблена іграшка?
Можна подумати хвилинку. Всі інші можуть образитись, іграшки можуть образитись. Ну, не знаю, найбільший, я люблю якраз таки цю, вона не дерев'яна, це шкіряний м'ячик. Це одне з моїх найбільших досягнень як іграшкаря. Я зробив репліку із шкіряного м'ячика чотирнадцятого століття із міста Берестя, яке росіяни забрали в нас після Другої світової війни, назвали це Брестом і сказали, що це ісконно там якісь білоруські території. Хоча насправді це українське місто. За часів Галицько-Волинського князівства це був, можна сказати, сухопутний порт, через який торгували із містами Європи, і були дуже поширені такі м'ячики. Щоб ви розуміли, це викройка, яка дає змогу зробити м'яч круглої форми, і щоб його відтворити, я мусив там число пі знати. Як вони зробили цю викройку, не знаючи число пі, для мене загадка, але це якби, ну, для мене це якби просто досконала річ. Але в Інстаграмі є музей Берестя, вони ж взяли в нашому цьому Бресті, провели розкопки, це все подоставали і зараз позиціонують, що це таке давнє білоруське місто. Насправді там є збережені такі м'ячики і човники, один в один. Ось. Інстаграм, в музей Берестя, от човник, і це якраз найдавніші на сьогодні збережені волинські іграшки, це знаходяться в Бресті, в музеї. Там вони просто, ну, збережені. А щоб ми розуміли, коли в Києві проводилися будівництво метрополітену, коли знаходили залишки давньоруських поселень, то їх просто бульдозером Нікому не, ну, навіть не розповідали. Тобто навіть археологи нормально не працювали в Києві.
Яка найскладніша іграшка в конструкції, у виробництві?
Для мене важче було зробити це ковзани. Хоча колись кожна дитина вміла їх виготовляти, але для мене це було зробити досить важко. Тому що потрібно вистругати дерево певної форми, треба зробити пропил, щоб він був строго перпендикулярний до поверхні, і через е, полотнинку вставити полоску металу для того, щоб ковзани добре їхали. Такі ковзани були поширені по всій території України, і діти дуже любили на них кататися.
А метал звідки брали діти?
Здебільшого брали із е, зіпсованої, сточеної старої коси.
А вона не кругла? Коса?
Ну, серп круглий, коса вона більше, ну, пряма, і е, традиційна коса, вона не мала цього рубчика, який на фабричній косі, це ребро жорсткості. Традиційна коса – це просто була полоска металу. Це є дзига, але дуже такої незвичної конструкції. Її треба накрутити і треба вміти ще її запускати.
Що вас надихає на створення нових іграшок?
На створення нових іграшок здебільшого надихає віднайдення якоїсь певної інформації. Ти дізнаєшся, що щось таке було, і тобі хочеться її від, ну, докопатися, як воно виглядало, як воно функціонувало. Це якраз ну, така задача, яку тобі хочеться її вирішити, і тільки коли ти її, тобі це вдасться зробити, тоді ти заспокоїшся.
Що ви тримаєте в руках?
Це я тримаю в руках ритуальну маску діда. Вона доволі простої конструкції. Традиційно ще виготовляли носа, обшивали полотном очі, червоним полотном тканиною очі, рота, робили часом зуби з паличок, могли язика з якоїсь тканини зробити. Це є частина різдвяно-новорічних свят, це якраз було маланкування, коли дід возив, водив козу. То я, коли я виготовив козу для, коля, для цих різдвяних ігор, то мені було ще цікаво відтворити і діда, який водив цю козу. Ну, щоб ми розуміли, колись в давнину не було електрики. Ну, ми це зрозуміли, як почалися блекаути. Маленька хатка, десь там горить вогнище, тут хтось стукає в вікно і приходять якісь колядники, чи, як ми казали, перебіранці. То уявляєте, такий ефект, коли це ми бачимо не в світлі там ламп, а коли це десь в темряві чи на півтемряві з'являється якась там коза, якийсь там чорт, якийсь там дід. Тобто насправді воно виглядало на той час дуже набагато сприймалося ефектніше. Зараз ще козу покажу.
Всі дерев'яні іграшки, вони розсихаються, їх треба періодично підстукувати, підклеювати, тому що це є дерево. Якщо не, не вміти це робити, то вони просто в музеях дерев'яні іграшки стають просто, ну, дровами через те, що ну, ну, не знають, як їх поремонтувати, як вони функціонують.
А маска діда – це шкіра і хутро?
Традиційно маску діда виготовляли із старого кожуха. Оскільки в мене не було старого кожуха, я купив гуцулів е, шкуру другого сорту і просто з неї зробив. Також для цього брали е, тканину, обшивали хутром, або, наприклад, брали, як ми кажемо, паклю і з неї робили ці вуса, бороду. Тобто різні були матеріали, і також ще робили маски із кори. Це вже робили не на різдвяно-новорічні свята, це влітку діти так гралися, робили такі маски.
Так, це дитяча маска, да?
І лякали один одного. Так. Для того, щоб зробити цю маску, я в свого похресника, якраз він тоді пішов в школу, я попросив, щоб батьки заміряли відстань між очима, між, між носом, щоб якраз зробити такого розміру, як під таку дитину відповідного віку. Так, це я просто кляцаю цією козою, а її традиційно це накидали на себе кожуха, нахилялися, і тобто не було видно людини, було видно тільки козу, і це виглядало набагато ефектніше. Це журавель-клацалка. В нас вона із шести паличок, в етнографічній літературі описано двадцять паличок. двадцять паличок – це, мабуть, можна досить далеко достати. Це от одна з іграшок, яку я розгадав, тому що написано просто, що це був у вигляді дзьоба. Але я виготовляв іншу іграшку, зараз покажу молоточки, з Рожищенського району, і якраз я там зрозумів, як цього дзьоба зробити, щоб він кляцав.
А в чому там загадка була?
Це якраз таки цей момент, як воно зарізано. Я використав це в цій іграшці, і мені вдалося, щоб він кляцав.
Чи змінився інтерес до традиційної іграшки з початком повномасштабного вторгнення, на вашу думку?
З початком повномасштабного вторгнення взагалі з'явився інтерес до народної культури, але дуже часто люди, якби вони мають доступ не до традиційної культури, а до підміни. Тобто це вже не справжні вишиванки, якісь там псевдовишиванки чи там псевдоіграшка, можна сказати. Я особисто минулого року працював над проєктом від Українського культурного фонду «Народні іграшки зраненої землі». Я відтворював народні іграшки із територій, які наближені до країни-агресора, із територій, які лишилися в двадцятому столітті, на тери... ну, війшли там до Росії, до Білорусі і території там, де ведуться бойові дії. І мені вдалося, ну, знайти дуже багато інформації. Тобто, наприклад, ми всі знаємо Чубинського, але ми не знаємо, що він якраз коли писав слова е, пісні, яка стала національним гімном, він в той час записував народні іграшки в околицях Куп'янська. І е, в, ця, в етнографічній літературі згадуються населені пункти, там, де дуже активно велися і ведуться бойові дії. І дуже насправді, коли переселенці сюди приходять і кажуть, о, це все українське, це все Западної України, вони не розуміють, що більшість народних іграшок записана на Полтавщині, на Харківщині. Найбільше українських іграшок, якась там Курщина, Харківщина. Тобто там набагато більше етнографічного матеріалу, ніж в нас. Тому що його там збирали ще, на, ще в дев'ятнадцятому столітті, а зараз, ну, це якби вважається от якісь російськомовні регіони. Насправді це давні українські регіони, які мають дуже потужний пласт культури і, зокрема, народну іграшку. Народна іграшка виготовлялася із підручних матеріалів, до неї так серйозно не ставилися і здебільшого її просто викидали. І тому зараз в музеях України є просто, можна сказати, всій Україні там якісь десятки саме народної іграшки, тому що ніхто її ніколи так не зберігав, як, наприклад, там зберігаються рушники чи якісь там глечики, інші предмети побуту. Коли ми працювали над проєктом, ми користувалися етнографічною літературою, і ми розмістили таку окрему дошку, присвячену дослідникам української народної іграшки, які були репресовані радянською владою. Е, бо якщо говорити про народну іграшку, треба зрозуміти, ось тридцять восьмий рік, тридцять сьомий рік, фактично радянська влада розстріляла всіх дослідників, етнографів, які досліджували народну іграшку. Тобто питання, чим заважали дослідники народної іграшки, але їх розстріляли. Натомість в нас в Україну везли книги, видані стотисячними тиражами, там якась там Димковська ігрушка, Сергієво-Посадська ігрушка. Ми дуже багато знали про їхні там російські іграшки, а про свої іграшки, про своїх дослідників. І до сьогодні навіть їхні праці нормально не видані, тільки, мабуть, Гната Хоткевича вже опублікували, Грушевського нормально ще не видали, і Ніна Заглада, її праця про народні іграшки вийшла тільки в, в окремому виданні, тобто окремим виданням воно не вийшло до сьогоднішнього дня. Тобто навіть як я починав займатися іграшкою, на той момент ще навіть ці праці не були відомі. Дуже багато там збереглося, ну зараз так негарно говорити, ще всі там люблять згадувати якісь арійців, давніх тих вершників, які там були володарами степу. Насправді дуже багато цих ігор з булавою, метальних різних ігор ще походять з того часу. І це були не просто ігри чи іграшки, це була така дуже сувора військова підготовка маленьких хлопчиків, і вона збереглося до сих пір в народних іграшках на Слобожанщині. Тобто треба було цією булавою, наприклад, з кількох метрів збити якусь фігурку, тобто потім вершник в бойових умовах міг булаву, міг там за десятки метрів комусь там влучити ворогові в голову. Це насправді народні іграшки, вони, е, народні ігри е, є трошки не зовсім зараз сучасно цього є гуманними і добрими. Насправді народні іграшки навіть, народні ігри навіть бувають жорстокими. Наприклад, вчора прочитав таку гру, це десь вона, мабуть, на Херсонщині, Коли ховалася одна дитина, а шукали багато дітей одну дитину. І казали: бобре, бобре, ховайся добре. Коли знаходили, то його били, йому треба було сховатися. Для нас, здається, це жорстока гра, але це була гра, яка була придумана в часи, що якісь приходили умовні татари, і тих дітей крали. Якщо ти, в тебе був, якщо ти просто ховався, в тебе немає стимулу. Якщо тебе наб'ють, то ти ховаєшся добре. Потім, коли, коли приходили татари, ті діти поховалися, їх просто не могли знайти, тому що вони гралися в те, щоб зберегти собі життя. Такі були народні іграшки. Або, наприклад, були ігри, коли гралися на зав'язаними очима. От, наприклад, зараз якісь бойові дії і вміння там орієнтуватися в темряві людей, ну, але ми, ну, до цього сучасні люди не пристосовані. А в давнину було дуже багато ігор, ігор, де вчилися орієнтуватися в темряві. Або, наприклад, були ігри, хто програв, той несе переможця в село там за кілька кілометрів на плечах. Ну, це насправді була така дуже, якби, підготовка, ну, <laughs> дуже жорстка була підготовка. Якщо говорити суто про іграшку, це і про магію, це дуже давній магічний інструмент. Коли ще в двадцятому столітті відкривали окремі племена Океанії, то були племена, де, наприклад, тільки чоловіки в певні дні могли вуркати таким вуркалом, а жінкам, дітям навіть не можна було на нього дивитися. В Україні давно вже це забулися якісь магічні ці, але в, в українських дітей це була іграшка. Тобто це речі, які збереглися з кам'яного віку до, майже до сьогоднішнього дня.
Що значить вуркало?
Тому що вона вурчить. Вуркало, фуркало, гуркало. Є кілька іграшок, і я показував вуркало з горішка, таке, як е, на картині діти бавляться, і всі знають це вуркало із гудзика, а це вуркало паличка. Так, головне — це траєкторію руху, щоб нічого не пошкодити. І, ну, як мені казали, це йде інфразвук. Тобто не ультразвук, а протилежний йому інфразвук, і ці частоти, наприклад, бояться собаки. Якщо це повурчати, то собака просто втече дуже злякано. Ну, можливо, тому що вона нагадує якийсь там джміль великий, там шершень. Археологи, проводячи розкопки, знаходять дуже багато маленьких предметів, і вони помилково, якщо недосвідчені, можуть вважати це іграшками. Але насправді це є певні культові предмети, які носили з обереговою функцією. Тобто, наприклад, там, ну, якась умовна Київська Русь носили підвіски, де був маленький ножичок, маленька там ложечка, ще якийсь там маленький гребінець. Але це не були іграшки, це були якби певні предмети, які захищали власника цього предмету. Але якщо говорити, то е, так само маленька посудка іграшкова трапляється.
Ми там точно не можемо сто процентів сказати, чи це, наприклад, виготовляли цю посудку для якоїсь магічної, ритуальної цілі, чи це виготовляли для дітей.
Тобто ми не можемо, да, розділити, сказати напевно, що це е, історична іграшка традиційна, або це е, культові речі.
Це коли ми говоримо про археологічні предмети, то насправді там всі знають трипілля, наприклад. Е, находять дуже багато е, пластики виготовленої, наприклад, фігурки, якихось бичків, фігурки, наприклад, там е, будиночки, інші там антропоморфні, зооморфні там якісь фігурки. То ми не знаємо, чи це є іграшка, чи це якась є частина якогось культу. А коли вже ми говоримо про етнографічні часи, тобто там кілька століть назад, то вже якби більшість цих обрядів вже зникло, і тобто це вже ми знаємо точно, що це вже є просто іграшка.
Що необхідно для розвитку і популяризації традиційної іграшки як у вашому місті, так і в нашій країні?
Я вже сьогодні згадував про Івана Васильовича Сидорука, який є один із моїх якби вчителів, від яких я навчився робити певну кількість народних іграшок. Він почав іграшки робити ще в кінці сімдесятих років, активно він їх виготовляв в вісімдесятих, дев'яностих роках. І був період, коли він стукав в усі там міністерства, в двері, він казав, давайте зробимо українську народну іграшку частиною педагогічного там виховного процесу, ну, зверху, тобто ведемо в школах якісь певні заняття, щоб на трудовому навчанні навчали ці іграшки. Він так нічого не добився, до нього дивилися просто як на дивака. Можливо, якби йому це вдалося, це би дуже багато Україні дало би в плані виховання патріотизму і так далі, якби це воно відбулося. Тобто, насправді, вся ініціатива йде знизу, від того, що, наприклад, що зроблю я, це залежить від мого здоров'я, від якихось моїх сімейних обставин там. Але якщо це було б на якомусь державному рівні, це набагато більше ефективніше, якщо це би підтримка йшла зверху. І якби це не тянули на собі якісь окремі майстри, популяризатори, якби це якась була адекватна, розумна політика з боку тої самої національної спілки майстрів, яка таку гучну має назву, чи цього Міністерства культури і інформаційної політики, це було б набагато ефективніше. Якраз потрібно, щоб вони нарешті почали працювати в цьому напрямку.